Ось дорога Явкина, бляха-муха. Поїдь.
<laughs>
<laughs> Телефон дрожить, блін.
Ну, як воно в цьому джелі стоїть, машина в сільській раді. Вони її кончили.
Да, та то.
Вона ж набагато новіша за нашу.
Та то. Я не можу понять, за нафіга вони купили його. Так, слухайте, якщо у нас 60 мільйонів на нашу трасу, то представляєте, скільки тут буде стоїть ця дорога?
Ну. Ага.
Та це.
Це. Ну, от Приволяни теж взяли. Вони ж Таврія та розвалилася повністю. Так само, як Ніва то знила і Серега каже, заїхав, щось там, каже, полуосик вилетіла, так я так і запхав її в гараж, так вона і стоїть та Таврія.
Ну да, то. Ну тож.
Цей. А цю ж кончили вже. По цій дорозі, ну, вже все. Та вони слабі ті машини. Не для наших дорог вони.
Та ну. Ця оця дорога, це типа як ото в Штатах, ті гонки без повні щось по бездоріжжю і так далі.
<laughs> Ага.
Оце воно таке, ну тільки ж там машини такі, що, дай Боже.
Я пам'ятаю, тут аптека була колись. І в аптекаря син помер.
Ага.
У школу ходив він, я пам'ятаю, 9 чи 10 клас він ходив вже, ну, помер він, коротше говоря. І це <clears throat> Олександр Іванович, це що аптекар наш, попросив Мовчана, каже, дай УАЗика, ну, людей повезти туди, на похорон же ж.
Ага.
Бо свою машину він віддав під музикантів, ну тоді ще можна було їхати.
Ага.
Що ж, а той УАЗик тяжелий, з будкою, він іде м'яко-м'яко по такій дорогі. Це я їхав, я навіть не чувствував цих ям. Абсолютно. Музиканти ті же,
Як обычно.
а, ще ж дали їм же ж цей же ж, і вони вже ж сидять у мене в машині, вже п'ють, а я ж їду. Бо Архіп кричить: "Серега, я не поняв, каже, ти що, каже, по асфальті їдеш, каже, навіть бутилка не колишиться". Тому що м'яко було, м'яка машина сама була по собі.
Ага.
А у них у вас такий самий в аптеці це ж був. Та й, по-моєму, ще до сих пор ще є в аптеці. Цей, той жорсткий, ну і новий був.
Ага.
А в мене вже це ой-ой-ой-ой. Його в колхозі мені списали, це Свирса їздив, бригадір з первого мехотряда.
Ага.
Він був бортовий УАЗик, його списали там. Ми його тут весь з рами перебрали, скрутили, склепали. А що там, ресори м'які вже були. Дуже м'які ресори, вже все було хороше. Він тоді м'ягенький був.
А це ось. У мене москвич по цій дорогі м'якше йшов, чим ця ось йде.
Да.
Стойки дають оце.
Ну це ж, да, їде як пулеметна очередь, блін.
<laughs> Наші по Привалявському мосту ото. По Бруковці. Да, дорожка. То, що надо.